Дай. Так. Nia, ти не стучи, бо коли ти стучиш, вона або бої... вона боїться. Коли вона боїться, вона нападає, ховається або тікає. От, до чого я це все веду. Як? Зараз всі дуже багато кажуть, що от якщо жінка зустріла аб'юзера чи нарциса, їй кажуть: беги, теряя тапки. Ну, це такий московський, промосковський, московицький наратив. Чому? Ну, скажіть Україні, беги, теряя тапки. <laughs> От, власне. Тому треба не бігти і не терять тапки бажано, а діяти більш хитріше. Тобто, якщо ви стикнулися з аб'юзером якимось або ще якимось неадекватним персонажем, то треба від нього йти хитро, бо він може потім мститися. Щоб він вам не повс-, не помстився, ви спочатку тихенько готуєте все і потім йдете. Але ні в якому разі не кажіть його, що ви його розкусили, що ви знаєте, що він такий-сякий. Ніколи йому не висловлюйте нічого. Бо якщо ви йому висловите, в нього які відчуття появляться? Емпатії там ноль, тому це до одного місця буде, стида там ноль, тому також. Отже, ви в нього викличете єдину емоцію – це страх. А коли емоція страх, це значить бій, беги, прячься. Отже, що буде дум-, як ви думаєте, що буде робити аб'юзер? Він буде бити, тобто він буде мстити. Тому ви тихенько готуєте всі свої шляхи для від-, відходу від нього і відходите. Як от людина, допустимо, якщо є якась скажена собака, да? Вона хоче на вас напасти, або не хоче, або просто ви з нею співіснуєте десь в сусідніх дворах. Ви ж, якщо від, е, від скаженої собаки ви почнете тікати, вона може побігти за вами і відгризти вам щось. Ну, не скажу пів одного місця, але якоїсь одежки може відгризти. Якщо ж ви тихенько, дивлячись на неї з посмішкою, любов'ю, емпатією, почнете від неї спокійненько відходити, собака, можливо, також відійде від вас. Так само з аб'юзером. Сприймайте аб'юзера як, ну, скажімо так, не як скажену собаку, не можна людей як собак сприймати, але, е, щось близьке до цього в плані емоцій. Тому що в нього основна емоція, яку ви можете викликати, це страх і агресія. От і все. А котяра вже відчула, напевно, нашу наз-, нав'язливість до неї і втекла. Тому що так само люди і тварини не люблять, коли до них нав'язуються. А про нав'язливість я розкажу іншим разом.